Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це праски бренду Philips. Так, вони йдуть такого бірюзового кольору. В ньому є чотири режими подачі пару для ідеального результату. Також тут є відділ для води. Така ось розетка йде. Інструкції. Антипригарна підошва така. Така одна праска буде коштувати чотириста сімдесят гривень, в лоті їх буде шість одиниць, тобто вартість лоту у нас дві тисячі вісімсот двадцять гривень. Вся детальна інформація знаходиться ось тут на коробочках, а також в інструкціях. Ось тут ще є. Це ідеальний подарунок для ваших рідних та близьких, адже вже на підході у нас новорічні свята, тому цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та мирного неба!